Я вас вітаю, на зв'язку Кім, як я давно цього не говорив. Ось і пішли перші години 2025 року, а рік, що минув, був специфічний. Він відзначився великою кількістю виборчих перегонів по всьому світу, включаючи Сполучені Штати, і там своя атмосфера. Але більше ми переймалися через вибори в Молдові та Румунії. І якщо Молдова змогла пройти через коло пекла у вигляді втручання московитів, то в Румунії один тікток-любитель Іона Антонеску ледь не зламав демократію в країні, а президентські вибори перепризначили на березень. Окрім цього, скоро буде третій рік Великої війни, а це значить, що московити й досі обстрілюють цивільних. Ну а про бажання зелених підняти податки та інші геніальні ідеї їх авторства я не буду говорити. Але з'явився промінь світла у вигляді передноворічного обміну полоненими. Сподіваюся, він надасть нам сили на рік, який тільки-но почався. Ну і ясне діло, не можна не згадати про Курську офензиву. Тож бажаю нам усім на 2025 рік сили та перемог, а також бажаю, аби швидко закривалися збори на ЗСУ. Ну і дякую всім, хто мене підтримував у році, що закінчився, особливо фінансово. Я розумію, що осінь у плані аніме оглядів взагалі не задався, але я досі хочу це виправити. Ну і дякую вам за перегляд. З вами був Кім, будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ та слава Україні! До зустрічі!
Ой, до нас будемо співати, з новим роком кажи, новий рік зустрічати, новий рік зустрічати, старий проважати.